Щороку з настанням теплого сезону у природі активізуються кліщі. Найбільша їх активність припадає саме на квітень-липень. Про основні правила та поради, як уникнути укусів, ми говоримо з лікарем-інфекціоністом Віктором Петровим. У студії працюють Руслана Кравченко та Мар'яна Чернієвич. Яку загрозу нам, людям, несуть кліщі перш за все?
Ну, в першу чергу нам потрібно пам'ятати, що кліщі є переносчиками так званих трансмісивних інфекцій. Тобто трансмісія – це є переніс з одного організму, який є інфікованим, до іншого організму, який є ще не інфікованим, за рахунок комах. Тобто це є кровосисні комахи, в першу чергу.
Так, слухаємо вас.
Так, в першу чергу це йде мова про москітів, комарів, кліщів там і так далі. Кліщі по своїй природі є дуже такими потужними трансмісерами. Чому? Тому що вони можуть у своєму шлунково-кишковому тракті накопичувати дуже велику кількість різних патогенних мікроорганізмів, вірусів, а також найпростіших. Найбільш поширені з них це є борелія, це є хвороба Лайма, це є такі інфекції, як коінфекції кліщові називаються, це є анаплазма ерліхія, бабезія і бартонела. Ну і ще варто відмітити, що кліщі переносять кліщовий енцефаліт. Весняний енцефаліт, його ще називають тайговий.
Такі маленькі кліщі скільки всього переносять. А чи всі кліщі переносять якісь хвороби, чи лише певний відсоток з них?
Так. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ентомологічну таку складову, тобто як вивчають біологи їх, ентомологи, це наука про вивчення комах, і вони говорять наступне, що, наприклад, іксодові кліщі – це є родина кліщів, яка переносить найбільшу кількість збудників, тому що їх є дуже багато. Однак найбільш небезпечним переносчиком або трансмісером є саме іксодова родина, тобто це є кліщі родини Іксодес. Якщо ми говоримо про статеву структуру, то самки найбільше, тому що самка використовує кров жертви, яку вона насмоктує для овогенезу.
Угу.
Що таке овогенез? Це є дозрівання статевих клітин і потомство. Тобто, коли самка відкладає там ці яйця, виникають уже далі німфи, личинки і так далі. Тобто в даному випадку нападає на людей, на тварин саме самочка, не самець. Самець споживає нектар фруктів і квіток. От така от у нас історія ентомологічна. Однак ще варто відмітити, що, наприклад, по статистиці, якщо ми говоримо
Так.
про Прибалтику, про Австрію, Польщу, про деякі країни Східної та Північної Європи, то інфікованість кліщів там в межах 68 там, до 70%. Якщо ми говоримо про Україну, то у нас виходить, що майже 95-98% всіх іксодових кліщів інфіковані тою чи іншою бактерією.
Так, ну коли тебе кусає кліщ, то я думаю, що це не важливо, чи то самка, чи то самець, і розпізнати, мабуть, також важко. Що робити, коли ти побачив на своєму тілі кліща?
Ну, бажаю, щоб всі наші слухачі побачили кліща, коли він ще не присмоктався, він в дорозі до якоїсь природньої складки, там, де є ніжна шкіра. Тоді його можна легко вилучити зі шкіри, викинути просто. Якщо ми говоримо про одяг, то я вже чув, що ви пропонували одягати світлий одяг, щоб легше було відрізнити кліща. І обробляти шкіру акарицидами, користуватися якимось банданами, бафами і різними такими елементами одягу, який б ускладнив кліщу присмоктування. Ми не відчуємо, що кліщ присмоктався, ми побачимо його вже тоді, коли він вже виділив у внутрішнє середовище людини анестезуючу речовину, а це вміст його шлунково-кишкового апарату. Тобто уже в той момент, коли він відригує свою слину всередину шкіри, він уже нас інфікував. Тому, коли кліщ вже присмоктався, ви вже вважаєтеся первинно інфікованим.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь можливості мінімізувати ризик укусу? Наприклад, ось у мене є собака, для того, щоб її не кусали кліщі, я їй щомісяця даю спеціальні таблетки, кліщ на неї може попасти, але він не присмоктується, він полазить по шерсті і спадає, чи я його скину. Чи є якісь такі можливості для людини себе вберегти, чи немає? Нам просто потрібно бути уважними і обережними.
Ну, дивіться, існує зараз стаття там 2023 року про те, що ми можемо отримати вакцину від лайма. От, алло?
Так.
Ми вас слухаємо.
Розкажіть от детальніше про вакцину.
Так. Вакцина лайма, вона йде на основі білка ВЛСЄ, тобто це є такий консервативний білок борелії. Він дає імунізацію. Значить, Алло.
Так.
Так. Білок, який...
А от коли потрібно цю вакцину ввести людині в організм? Чи можна вже тоді, коли її вкусив кліщ? Чи це от ця вакцина?
А її ще немає. Колеги, її ще немає, вона в розробці, тому що дуже довго шукали, на основі якого білку її розробити, і успіх був тільки з цим одним білком.
А, її ще немає.
Тому немає таких таблеток, які можна дати людині, щоб на неї так само не залазили кліщі, як на собак. На жаль, немає такого препарату. Є тільки виключно препарати акарициди і препарати, які відносяться до хімічних середників, що дадуть таке відлякування хімічне будуть мати.
Угу.
Ми маємо розуміти, що в даному випадку ми є жертвами і, на жаль, нас ніхто не може від цього вберегти. І препарати, які використовуються для шкіри, вони діють не на всіх кліщів.
Ви слухали розмову про сезон кліщів. Ми говорили з лікарем-інфекціоністом Віктором Петровим. У студії працювали Руслана Кравченко та Мар'яна Чернієвич.